І всім привіт! Я би хотів розказати, що зараз буде проводитись на каналі нашому. Ми вже проводимо, ми зараз будемо знімати летсплей по Clash of Clans з Юрою. Хто не бачив відео, подивіться. Потім конкурс на Garry's Mod уже почався, так що ставимо лайки, участвуємо, хто хоче Garry's Mod. Так що підняти активність на каналі, ми тепер будемо знімати відео з Xbox, напевно, це для початку буде якісь стрілялки, може Little Big Planet 3 з Андріком знімемо, ну ще не знаємо. В суботу ви побачите даний відеоролик, який буде з Xbox знятий. Потім у нас буде всякі там ігри, CSGO, чекайте завтра. Майнкрафт ми, може, познімаємо з моєю сестрою. Ми хотіли просто знімати, але ще не знаємо. Так що дякую, що подивились даний відеоролик. Спостерігаємо за каналом, ставимо лайки, дивимося відео і підписуємося на канал. З вами був Sasha31. Пока-пока.